Вітаю, товариство! Дивіться, яка у нас пушка. Audi T T дві тисячі восьмого року випуску, Quattro в чорному кольорі, кабріо. Все як має бути. На таких прикольних, дуже прикольних легкосплавних дисках, ось такими супортами, ось такими блінами, з двохлітровим бензиновим двигуном та на автоматичній коробці перемикання. Подивіться, який вихлоп. Дуже крутезна тачка з парктроніками. Слухайте, як працює. Ну, якщо готові кайфувати, получати задоволення, ловити на собі погляди інших людей, які будуть захоплюватись таким міні-родстером, скажімо, то let's go до купівлі. Дивіться, який салон розкішний. Як зручно робити огляд, коли це кабріо. Дивіться, який спойлер гарний. Автомобіль повністю обслужений, робити по ньому нічого не потрібно. Автівку нам залишили на комісію. Дуже крута тачка, насправді. Для поціновувачів кабріо це ідеальний варіант. Так як я казав, зауважень жодних немає. Пробіг її становить сто тисяч кілометрів. Так вона виглядає всередині. Дивіться, є така ось штука. Опа, шторка. Отакий він працює на закриття даху. О. Опача. Опача. От так воно все дуже крутезно. Звук просто неперевершений. Тому не гайте часу.
Раз живемо, получайте від життя задоволення. Хто мріяв про таку автівку, вона в нас є. Приїжджайте, купуйте та кайфуйте. Вартість її становить дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Львів, Пасічна сто двадцять сім, майданчик Копай авто. Раз живем. До зустрічі.